Всім привіт, дорогі українці! Святвечір! Вітаю вас з Різдвом Христовим і бажаю вам мирного неба, щастя, затишку і, звісно, щоб наше світло якнайшвидше перемогло темряву. Давайте з вами подивимось якісь гарні новини для нас. От що позитивного, що приємного чекає українців найближчим часом? Від яких подій ми будемо радіти? Що нам підніме настрій найближчим часом, що буде приємного для України, для українців? Приємного, позитивного. Що нас приємного чекатиме? Так. Ну, до речі, дуже багато йде все одно дезінформації. Тобто неможливість розібратися насправді, де правда, де брехня. Бо тут опціональність взагалі подійного ряду. Так, ну, тут якесь важке знищення. По 10 мечах це прям в когось можуть полетіти всі стріли. Дуже важка ситуація. В когось гаснуть свічки. Страшно, невимовно. І плюс йде 10 мечів, як фаталіті. При тому, що якось це може стосуватися пентаклового короля. Я думаю, що це Трамп. Трамп іде з війною, бо королева мечів, і дивиться в новий напрям. Я думаю, що Трамп, це може стосуватися його, або, давайте так, якщо не Трамп, інший якийсь король. Доволі войовничо налаштований. І, скоріш за все, що це може призвести його до таких фатальних наслідків. Але це для нас плюс. Ну, добре. Давайте далі. Що ще українців порадує найближчим часом? Які ще будуть чудові події? Що ще українців порадує? Які будуть гарні події? Що буде ще приємного для України, для українців? Ну, по-перше, я думаю, що ми дуже тихо, невже ми навчилися щось робити тихо для посилення себе, ми зможемо перекрити певні шляхи, принести сльози. Я думаю, що це для ворогів, очевидно. Бо перекриті шляхи хитрістю, нестандартними шляхами, сльози, ну, очевидно, сльози русні. І для нас оце прям така, як разюча новина в домі в нашому. Можливо, десь на свята от очікується. Бо це як сонце для нас. Це може ще бути з застосуванням якоїсь нашої зброї. Коротше кажучи, Ну, сльози, очевидно, наших ворогів. Через те, що ми щось вдало зробимо, вдало вдаримо. Це прям буде для нас прям радість. Коротше кажучи, повинні ми їм закрити очі, перерізати їм бачення майбутнього і перерізати їм якісь шляхи. Що ще важливого, приємного саме чекає Україну, українців найближчим часом? Що ще буде гарного для України? Що ще буде гарного для України? До речі, з певною країною на майбутнє ми можемо підписати якийсь договір або якісь документи. Це щодо співпраці, і це на рівні Зеленського. Зеленський щось буде задоволений цим. Бо в співпраці з іншими по будівництву, по створенню нових перспектив буде, скоріш за все, що підписаний певний документ на майбутнє і ресурсна країна. І це надасть нам нові потенціали. А що ще важливого, приємного чекає Україну, українців найближчим часом? Що ще приємного чекає Україну, українців найближчим часом? Що ще буде гарного для нас? Десь нам повинно пощастити, бо колесо фортуни. Десь нам повинно пощастити і... До речі, може розкритися певний компромат. Тут ще про це йде мова. Угу. Так. З певними партнерами, там, де в нас були проблеми, там, де ми відстоювали себе, де партнери поперед нас там виставляли власні кордони і казали «ні», може бути впевнене так. Тобто ми зможемо домовитись. При тому, що, вочевидь, якісь дуже давні питання щодо певних ресурсів, вони будуть вирішені. Поза картою МАГ ми отримаємо можливості взяти ситуацію у власні руки. Тобто з кимось з партнерів, з ким у нас були проблеми, ми можемо знайти спільну мову, домовитись. І незважаючи на там минулі якісь непорозуміння, вийти на питання контролю ситуації, скажімо так. Ну, очевидь, це важливо, бо показує. А що ще важливого, приємного саме чекає Україну, українців найближчим часом? Що нас ще приємного чекає найближчим часом?
Десь ми посунемо, я так розумію, що з окупованих територій трохи посунемо ворогів. Бо зміни по окупованих територіях для України вони в плюс. А, тут ще йде обмеження, вищий суд, башта, повішений, колісниця. Ми повинні ще бахнути гарно транспорт. Транспорт, транспортні артерії, транспортні шляхи, дай Боже, мости, літаки, кораблі, порти, тобто щось таке от прям гарно повинні бахнути, якби ввести свої санкції. Бо тут треба викреслити тих, хто погано себе вів, ну і якби провести аудит. Йолочка горі. Тільки так, щоб було прям з жертвами, з втраченим транспортом. Бо тут я думаю, що це якось ще може стосуватися і окупованих територій. Бо диявол повинен втратити можливості. Ну, якось воно повинно стосуватися. Коротше кажучи, щоб в русні трохи згас запал. Можуть ще бути диверсійні дії. Ну, цікаві операції, диверсійні дії з залученням спецслужб. Ну, добре. А що ще приємного, важливого, саме гарного для України буде найближчим часом? Про що ще ми повинні знати, що ще буде прям приємного для України, для українців? Прям гарні новини якісь. Ой, я так розумію, що прийде в баланс, тобто таке врівноваження через повішеного певного короля. До речі, ми давно чекали, це нам як прям подарунок буде. Жертва якийсь король. І така особа, яка впливає на війну, має вплив на війну. Саме на війну для нас. Коротше кажучи, повинні когось вивести з гри. Це на Росії. Це на Росії, і це буде прям ганьба для Путіна, бо для імператора це 5 мечів, тобто ганьба для нього. Комусь, коротше кажучи, як сніговичку знесуть голову. Гарні новини з війни для дуже багатьох людей. Добре.
А що ще буде приємного для України, для українців? Ну, я дуже жадібна до гарних новин. Що ще буде приємного для України, для українців найближчим часом? Що нас ще порадує? Які події, які новини? Що нас ще порадує? Що нас ще порадує? Так, ну тут Путін готує якусь, я так розумію, фігню світовій спільноті. При тому там можуть постраждати і люди, і якісь дуже такі серйозні, багаті об'єкти. Це як неочікуване. Наче як всі чекають якогось дива, чогось приємного, але тут йде Путін, і він готує, він працює над ілюзіями, він готує якусь там операцію, щось таке неприємне. При тому, що це може бути як там терористична певна дія, або жертви серед, не дай Боже, але молодшого покоління. І світова спільнота на це вимушена буде зреагувати, бо неможливо вже просто це буде як передоз. Вони від своїх консервативних поглядів повинні будуть відійти. Тобто, вочевидь, це буде щось таке резонансне. І незважаючи на те, що воно ну, аж ніяк не гарне, проте в перспективі для нас це відкриє певні можливості. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. Ні, давайте ще раз запитаємо. А буде ще якась гарна, приємна подія, яка нас прям порадує найближчим часом? Найближчі місяці, парочку. Що таке буде ще приємне-приємне для України, для українців, що нас прям ще дуже, дуже прям порадує, підніме нам настрій. Що ще буде приємного? Ну, втрата транспорту, втрата транспортних засобів для Росії, бо колісниця і 5 мечів для мечових королів, для спецслужб російських, для російських військових, втрата матеріальних засобів. До речі, я все ж таки думаю, що Росія ще питання з відключенням світла, відключенням тепла, вона ще, незважаючи на те, що там були тимчасові блекаути там в певних місцях, але ще, до речі, може бути попереду.
Ну, тут проблеми в регіонах, вплив на роботу, на можливість там щоденно виконувати свою роботу, бо це як диявол, як обмеження. Ну і якщо це прям навіть може негативно позначитись на фронтах, на певних особах керівних, я думаю, що це матеріальні втрати, які будуть дуже приємними. Ну, тобто проблеми серед регіонів, виставляння рахунків, неможливість водночас там вирішити всі ці питання, кабальна залежність, вплив на щоденну рутинну роботу, яку здійснює Росія. Можуть ще постраждати, до речі, важливі підприємства, там, де саме мануфактури, де збираються з якихось там частин там певні об'єкти, бо тут, ну, воно взаємопов'язано. І це вплине безпосередньо на можливість ведення війни. І ще от по цим картам я ще очікую проблем з транспортом, з літаками, з кораблями, з можливістю Рахіною просуватися. Добре, давайте так ще глянемо. Розійдуться якісь партнери, хто от там дуже один одного любили, вони розійдуться. Неможливість знайти компроміс в них буде. З'ясування відносин там через жадібність, через брак ресурсів. Вони не зможуть, дуже жадібні, розійдуться якісь партнери, а для нас це в плюс. Так. Тут йде страх, підлість по відношенню, до речі, до Зеленського. Боротьба з цим. Тут йде королева кубків, але вона в мене часто Британію показує. Потім йде Трамп, Пентаклевий король, світ і диявол. Ну, з одного боку, нас все ж таки схиляють до, ну, завершення війни, завершення бойових, але тут йде диявол. Я не можу бути впевненою, що так воно буде, як вони прямо зараз схиляють. І ще Рахін диявол ще може щось напакостити в світі. І там ще в Трампа повинні бути доволі ганебні вчинки. Що ще може бути приємного? Десь це зустріч тих, хто були, це повернення полонених. Я чекаю, що може бути, бо там, де Чи може бути зустріч? Ну, не знаю. Ну, я сподіваюся, бо минулого разу нам карти показували, що є вірогідність повернення полонених. Але що тут що може бути? Що все ж таки може бути от прям знищення чогось, що нам допоможе, в тому числі в переговорному процесі, бо це буде доволі нестандартний хід. Ну, наприклад, там ми щось втнули дуже цікаво. І от як було, коли ми там їх субмарину куснули, і це якраз було співпало ж по часу, так підгадали під перемовини, які були. І це було для нас козирем. І от щось таке ще може бути. Певний король мечовий. Ну, очевидно, якщо це гарно, то це буде на Росії. І він може бути ув'язнений, обмежений. Знаєте, як піддадуть його остракізму. Що виведуть з гри певного короля. І ще інший якийсь, ну, і король жезлів якийсь в домі може зробити гарну заяву. Це може бути якийсь політик, який на нашу користь, на майбутнє, щось може нам там пообіцяти. Десь для нас все ж таки йдуть якісь важливі дуже ресурси для війни, для посилення наших позицій. А ми накопичуємо фламінги, скоріш за все. Угу. Ресурси для війни. Десь зруйнуємо, скоріш за все, Росії можливість заробляти. Заробляти. І прям це буде дуже так для Росії боляче. І майстерно це зробимо. І дуже яскраво. Я думаю, що це буде вогнем зроблено. А яка подія, прям жахлива, чекає на Росію? От в найближчі пару місяців, яка буде найганебніша, найжахливіша для Росії подія в найближчі пару місяців, яка прям дуже росіянам запам'ятається. Що це буде? Що це буде?
Ну, ганьба пов'язана з Україною. 10 жезлів, трійка мечів і карта України. Тобто, або якесь влучання, так прям як по серцю, бо серце в них як мухомор. І це буде дуже важко. Бо дуже важко, згасли всі свічки, болючий удар, і до цього причетна Україна. Ганьба, 5 мечів і п'ятірка кубків. Ганьба і сльози. Внутрішні проблеми на Росії, якесь з'ясування відносин і доволі таки неочікувані наслідки, бо є дурень, а це форс-мажор. І ще правосуддя йде. Ну, тобто, якщо вони очікували на свята отримати щось приємне, розгортаючи подарунки, вони можуть там знайти какахи оленя. Я знаю, що це вуглі, але я хочу вважати, що це какашки оленя. Тому, ну, що робили на те й заслугували, те й отримують. Ганьба. Ганьба, знищення, ганьба, болючі удари прямо в серце і неспокій зсередини, необхідність зміни планів і постійний форс-мажор. А що це в них буде за такі прям болючі удари? Що це в них буде на Росії? Що це таке буде, якщо можна? Військові удари. І знову ж таки в нас правосуддя з какашками оленя, туз мечів удари і військові удари. От щось прям таке очікується. І ще йде ієрофант, 7 кубків і 7 мечів. Можуть кричати, що це підлий захід, там щось підлаштував. Коротше кажучи, я думаю, що Росії сподобається. Я приблизно розумію, що це може бути, але давайте не будемо псувати їм сюрприз. А Україну залишимо з вами з сонцем обов'язково і з завершенням війни. Хай зійде наше сонечко, імператриця наша засяє, і війна в нас закінчиться. І давайте знайдемо ще карту перемоги. Правда? Дуже, до речі, гарні карти. Але такі от прям сезонні, сезонні.
Просто дивлюсь, де Путін йде. Він йде в шістка пентаклів, двійка жезлів. Він шукає шляхи отримання допомоги, отримання якихось ресурсів. Не дуже впевнений в цьому. Друзі. Ну, друзі, до речі, хоч і затягують, але вони дають йому можливість протягнути певний час. Хоча вони його обманюють. Грають на його перемоги, але вони все одно по смерті йдуть. Тому його друзі просто намагаються підтягнути під нього перемогу. А перемогу ми забрали собі. Так що хай там же ж в нього місяць з картою перемоги був в колоді. Тобто це свідчить про те, що він марить перемогами, він бреше про свої перемоги. Йому можуть там казати певні там особи керівні там на посадах, що він перемагає, бо він як трохи сходить з розуму на питанні перемог та першості. Ну, це його проблема. Ми не будемо його лікувати, ми можемо тільки його поховати. Ну, або вже як вийде. Можливо, не буде чого ховати. На шматки розлетиться. Але про гарне. Україну ми залишаємо з картою Сонця, з картою тріумфу, перемоги і колісницю, карту війни закриваємо світом, тобто завершенням війни і завершенням війни нашою перемогою. От хай так буде. Хай лежать, набувають державної ваги. Все, дуже вам дякую за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче сьогодні до завершення цієї війни. Тільки головне, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть, будь ласка, себе та один одного. На все добре.